Григорій Сковорода – український філософ-містик, богослов, поет, педагог, можливо, і композитор літургійної музики, мандрівник, для якого свобода є найбільшою суспільною цінністю. Недарма він писав: «Світ ловив мене, та не спіймав». Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золоте є. Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою. Сковорода ще за життя мріяв створити незнищений у віках свій сад божественних пісень. Наша сучасниця, поетеса Ліна Костенко у вірші «Ой ні, ще рано думати про се» показує невмирущість та незнищенність цінностей Сковороди. Ой ні, ще рано думати про все. Багато справ ще у моєї долі. Коли мене снігами занесе, тоді вже часу матиму доволі. А поки що ні просвідку, ні дня. Світ мене ловить, ловить, доганя. Час пролітає з реактивним свистом, жонглює будень святістю і свинством. А я лечу, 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 лечу. Григорій Савич, тихо шепочу. Минає день, минає день, минає день. А де ж мій сад божественних пісень? Он бачиш, хто сидить у тому саду? Невже я з ним розмову заведу? Невже я з'їм те яблуко гібрид, що навіть дух його мені набрид? Прикипіли ноги до постаменту, хліб у торбі закам'янів. Біда, каже Григорій Савич, він мене таки спіймав, цей світ, доречно, хоч що на тому світі. Нічого, якось відштовхнувся від постаменту, та й підемо. От ми йдемо, йдемо удвох із ним. Шепоче ліс, живе і скам'янив. Дива, дива, дивується трава. Він кам'яний, а з ним іде жива. І тільки люди зморщили чоло. Не може бути, щоб таке було. Та їх давно вже хтось би зупинив. Тим часом ми проходимо серед ним. Ніхто не сміє зупинити нас. Тим часом ми проходимо крізь час. Він твердо ставить кам'яну стопу, йдемо крізь ніч, крізь бурю у степу, крізь дощ і сніг, Дебати і дебюти. Ми є тому, що нас не може бути. Праця для Григорія Сковороди була сенсом щасливого життя. Це можна відчути у діалозі між бджолою та шершнем з одноіменної байки Григорія Савича "Бджола та шершень".
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, і часто тобі шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш ти через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі безмозкі. Видно, що ви палко закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику. Мед любить їсти й ведмідь, та й шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати мед, якби ми лише їсти його любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такими, доки не помремо. А без цього, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені тільки їсти і пити, таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться.